Дякую, що залишаєтеся з нами. Телеканал «Київ» триває програма «Громадська приймальня». Це другий блок «Поради лікаря», і сьогодні говоримо про виразкову хворобу. А це хвороба, про яку добре знають самі хворі, і відрізняється вона сезонністю проявів. Тобто загострення виникають зазвичай восени і навесні. Пояснюється це зовнішніми умовами, коливаннями температури, вологості, атмосферного тиску. У періоди світлих проміжків, коли зникають ознаки хвороби, людина забуває про свою недугу, починає їсти що завгодно, коли заманеться. Якщо багато роботи, то мало спить, втомлюється. Одним словом, вважає себе повністю здоровим, нехтує рекомендаціями лікаря. Але виразкова хвороба цього не прощає. А ще у разі неефективного лікування можливі повторні загострення, рецидиви та прогресування захворювання із залученням до патологічного процесу інших органів системи травлення і розвитком ускладнень. За мить продовжимо. Микола Тутченко, завідувач кафедри хірургії Національного медичного університету імені Богомольця, професор, доктор медичних наук, сьогодні у нас у студії. Микола Івановичу, рада вас завжди бачити. Добрий день.
Добрий день, дуже приємно.
А, я рада вас бачити. Давно, до речі, в нас не були, а хотілося дійсно поговорити на цю важливу тему. Один раз ми, ну, кілька разів дійсно піднімали, але сьогодні хотілося б нагадати, от я зазначила, що сезонність таких проявів – це дійсно там осінь і навесні, коли змінюється, скажімо так, і природа, як би це не звучало. От можна так, знаєте, аналіз такий, десь природа засипає, як восени, а тоді розквітає ті виразки. І навпаки, коли природа навесні розквітає, і виразка теж, яка спала, там десь розквітає. Ну, це так поетично-лірично, хоча я так розумію, що ця хвороба далеко не є поетично-ліричною і завдає великого клопоту. Сьогодні маємо літо, і чому ми сьогодні піднімаємо? Тому що хотілося, щоб люди, можливо, дійсно от протягом а, літа, відпочинку не наробили собі шкоди, тому що і не потрапили на хірургічний стіл а, вже там восени. Єдине, що хочу вас, щоб ви нам нагадали, що таке є виразка, виразкова хвороба дванадцятипалої кишки, в чому її, яка клінічна картина, в чому проблеми і які можуть бути ускладнення.
Ну, можливо, доцільно почати саме з ускладнень, тому що так, тому що так, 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 тому що виразкова хвороба на сьогоднішній день досить успішно лікується за допомогою е, препаратів, консервативно лікується і успішно лікується.
Давайте одразу з ускладнень. Так, полякаємо одразу. Так. Угу. Так.
І не дивлячись на успішність лікування, кількість ускладнень у вигляді проривання виразки і потрапляння в вміст шлунка, дванадцятипалої кишки в черевну порожнину, розвиток перитоніту, а значить і дуже сумний наслідок.
Слухайте, потім, я так розумію, такий букет досить великих ускладнень, так?
Ну, це проривна виразка, найбільш така яскрава в своїх проявах ускладнення і небезпечне.
Угу. Угу.
Тому що інші ускладнення, які <clears throat> притаманні виразковій хворобі, вони теж небезпечні, але не такі трагічні, як проривна виразка.
Угу.
До них відносяться, крім проривної виразки, це стеноз, звуження виходу шлунку з дванадцятипалої кишки, і людина не в змозі нормально харчуватися, потім і знов припиняється, зовсім припиняється харчування, тому що звузився настільки прохід. Це знов-таки загрожуючи життю ускладнення, якщо не ліквідувати цей стеноз, це звуження.
Угу, угу.
<clears throat> І ще одне небезпечне для життя ускладнення – це кровотеча, яка може виникнути раптово, як і перфорація. І зрозуміло, що втрата крові супроводжується через деякий час зупинкою серцевої діяльності, і цю кровотечу треба зупиняти. Є методи, якими досить успішно, ефективно е, зупиняється ця кровотеча. Це ендоскопічний гемостаз, коли вводиться так.
Це вважається малоінвазивне втручання чи ні?
Це е, ендоскопія, це ендоскопічне втручання, тому що якщо ми говоримо про малоінвазивні втручання, це спеціальними апаратами проникають в черевну порожнину, а це
Ендоскоп... Те, що ви говорите? Ендоскопічне. Угу. Так, я розумію. А я так розумію, що при цих вже ускладненнях можна використовувати малоінвазивні втручання? Чи не можна ще, так?
можна, якщо є перфорація виразки, її можна пролікувати за допомогою лапароскопічного а, способу, не робити великий розріз на черевній стінці і не втручатися туди трьома парами рук, як це відбувається <clears throat> в загальноприйнятих ситуаціях.
Так, я зрозуміла. Все, я... Угу. Розріз. Угу. Угу.
Лапароскопічно декілька <clears throat> невеликих інструментів, які ліквідують цей отвір, промивають органи черевної порожнини, ліквідують запалення, ліквідують витікання патологічного вмісту в черевну порожнину, і людина е, за короткий термін і одужує, може на там, другу, третю, четверту добу бути вдома вже.
А те, що ендоскопічно, розкажіть теж, при яких випадках можна використовувати, так?
Ендоскопічно, так, ендоскопічно <clears throat> можна зупинити кровотечу, тому що ендоскоп – це така трубка, яка має оптику і має декілька каналів, через які може бути проведений зонд з електричним пристроєм.
Угу, угу.
І цим електричним пристроєм припалюють кровоточиву судину, і кровотеча зупиняється. Потім призначають противиразкову терапію консервативну, і людина одужує. Є лазерна коагуляція, інші способи. Іноді е, вводять е, <clears throat> за допомогою ін'єкції е, Розчини, які звужують судини, теж зупиняють кровотечу. Різні способи. І вони, звичайно, більш вигідні, ніж втручання, втручання з, з допомогою операції, відкритої операції.
І пацієнту, правда, тому що легше потім реабілітація. Угу.
Но, на жаль, ці способи, вони не завжди мають ефект. Можна припалювати, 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 а кровотеча продовжується, продовжується і продовжується, або вона повторюється.
Mm. Тобто, як ми б ми сьогодні не лукали там щодо відкритого способу втручання, іноді краще виконати один раз, але відкрите втручання, традиційне втручання і, ну, таким чином допомогти пацієнту, я так розумію, так?
Ви так розумієте.
А ви поясніть, як, як є тоді.
Справа в тому, що... А я вам розкажу, як це в житті відбувається.
Так.
Пацієнти вже знають, що дуже добре лікується виразка пігулками, там, таблетками і так далі.
Так.
<clears throat> Та вона й сама пройде, якщо перетерпіти. В сезонність ви розповіли дуже красиво і емоційно.
Угу.
От. І вони відмовляються від операції. От перша кровотеча – відмовився від операції.
Так.
Друга кровотеча – відмовився від операції. Третій епізод кровотечі, коли він вже бачить, що там йому <laughs> зверху <laughs> вітання йдуть, кажіть, каже, робіть, що хочете. А вже анемія тяжка, вже втрачені можливості захисту, і тоді вирогідність у цього хворого померти після операції на порядок вище, ніж якби він був прооперований після першого епізоду кровотечі, коли не можна зупинити цю кровотечу ендоскопічно.
Угу.
Тобто ці варіанти існують, но хворі самі собі часто завдають великої шкоди, відмовляючись від операції тоді, коли їм пропонують. Просто так же операція не е, пропонується. Якщо можна зупинити ендоскопічно, потім призначити лікування, ну навіщо оперувати?
А щодо стенозу, ви так теж змалювали цю картину звуження, так? А тут яке може бути хірургічне втручання? Це ж треба якимось чином, якщо звузилося, то якимось чином правильно повернути одно, ну, в той стан, в якому було. Як така процедура, таке втручання робиться?
Це операція.
Теж оперують, так?
Операція. Є інші способи, але вони не знайшли розповсюдження. Тут треба висікти цей звужений сегмент і зробити пластику.
Угу.
Вони називаються пілоропластика, дуоденопластика і так далі. Но розмір виходу шлунку має бути адекватним, щоб наші котлетки, там, м'яско і так далі добре проходило туди нижче, засвоювалось, і ми себе почували добре.
Та при виразці хай вже трим... є вже, і якщо вже три, тричі кровотеча відкривалася, ще й стеноз, хай краще вже без м'язка і без...
Без м'яса, ну без м'яса ж, <laughs> ви розумієте.
Ну, я розумію, що теж неможливо, але треба ж себе берегти якимось чином все одно.
Так, так, так. Так.
Треба ж якось звернути на себе увагу.
Ну, білкова їжа потрібна будь-кому. <clears throat> І хворим, які їх виразка, теж потрібно білкове харчування. Обов'язково.
Обов'язково, так.
Ну, звичайно, не зразу починати з шашликів, є й парові котлетки, так.
Угу.
<laughs>
Є легша, бо більш-менш легша їжа.
Так, так.
Так, хочу ще надалі, дивіться, але, але людина якимось чином має, яка має виразку, яка дійсно, можливо, там знає і має там в своєму вже асортименті препарати, які можуть їй допомагати в тому чи іншому випадку, а вона їх починає використовувати, ніби стає легше. Але я так розумію, що та сама кровотеча, вона виникає раптово, якщо виникає.
Вона сам...
Чи, в принципі, є якісь симптоми, там, я не знаю, що протягом кількох годин людина щось з нею відбувається, ну, щоб вона зрозуміла, що щось дійсно не так. І її виразка такий, знаєте, їй посил дає. Чи, в принципі, якщо кровотеча, то, знаєте, це миттєвий процес.
От я вам поясню. Кровотеча – це така коварна ситуація, тому що коли починає витікати кров в шлунок, відбувається нейтралізація соляної кислоти, хлористої.
Так.
І болі у такого пацієнта зменшуються. А раз зменшились болі, так, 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 він думає, що йому краще, а в дійсності йому гірше.
Парадокс, слухайте, він думає, що йому добре стає.
Тому, якщо до цих зникнення болі та ще приєднується слабкість, головокружіння, з'являється чорний стілець або блювота кров'ю, то зрозуміло, що це є, є, є.
Угу. Угу, угу. Ну, це вже зрозуміло, що щось не гаразд повний, так.
Буває так, що немає блювоти кров'ю і розібратися, чому знизився гемоглобін, чому з'явилась слабкість, чому з'явилась блідість.
Угу.
А у пацієнтів з виразковою хворобою дванадцятипалої кишки особливо, у них мають місце закріпи. Вони мають, не мають стільця день, два, три іноді, а потім лише звільняються.
Угу, угу.
То прояви у вигляді чорного стільця, який є абсолютною ознакою кровотечі, чорний, як дьоготь, як мелена, не темний, а чорний. Це сто відсотків кровотеча з верхніх відділів травної трубки. І тут обов'язково треба звертатися до лікаря, не відкладати, тому що це є кровотеча, яка може бути загрозливою для життя.
Так, а при стенозі, ну ви ж сказали, що людина не їсть.
Так.
Ну там не їсть, але їй там їжа, скажімо так, не так перетравлюється, як би хотілося. А які ще, знову ж таки, є якісь такі е, моменти? От зараз ви цікаво розповіли про кровотечу, насправді, а от навпаки з, зі стенозом теж щось таке може відбуватися, що передує тому, що це вже стеноз, і людина дійсно має одразу ж набрати або швидку, або звертатися до лікаря.
Стеноз протікає, на відміну від перфорації та кровотечі, більш доброякісно, якщо можна так сказати.
Так. Угу, угу.
<clears throat> Це наслідок повторного частого виникнення виразки і її рубцювання.
Угу. Угу.
От вона виникла осінню, на Новий рік зарубцювалась, весною виникла, на літо зарубцювалась.
Угу.
І так відбулося п'ять, шість, сім, вісім разів. Звузився прохід і може звузитись настільки, що абсолютно не проходить ніщо.
Угу.
Шлунок може розтягнутися і вміщати там три, чотири, п'ять літрів.
за своїм об'ємом, має розміри аж туди в миску спускається.
Угу.
Так що, якщо вже це декомпенсований стеноз, у хворих може навіть розвинутися судоми, хлоропривна тетанія із-за частих блювань з втратою електролітів, хлористоводневої кислоти. Ну і такі хворі, безумовно, підлягають оперативному втручанню, тому що у них шансів на життя немає.
Ну, це ж, я так розумію, теж е, спектр абдомінальної хірургії, правильно? Так?
Абсолютно вірно.
А чи може бути такі є пацієнти, в яких одночасно і виразка, і дійсно якась кровотеча відбулася, так ще й такий панкреатит і теж вимагає хірургічного втручання? Коли це все разом, чи в принципі це рідкість?
Справа в тому, що виразка, яка локалізується в дванадцятипалій кишці, а дванадцятипала кишка прямо лежить на підшлунковій залозі, задня її стінка.
Так. Чому я запитую, воно ж все поруч, так?
Так, так, все поруч.
Угу.
<laughs> Наша, так, так, територіально все поруч.
Територіально все поруч.
І ось ця виразка, якщо вона на задній стінці, то вона фактично на підшлунковій залозі. І якщо вона глибоко себе туди позиціює, то це називається пенетруюча в голівку підшлункової залози виразка.
Угу.
І як наслідок ускладненням цього може бути розвиток хронічного панкреатиту. А маніпуляції на цій виразці під час операції теж не є безпечними, теж можуть дати певні післяопераційні ускладнення. Тому <clears throat> доводити розвиток цього процесу з виразкою до такого стану, щоб була пенетрація, щоб був хронічний панкреатит, пов'язаний з виразкою, теж не потрібно. Треба своєчасно лікувати виразкову хворобу, тоді не буде проявів і супутнього захворювання у вигляді панкреатиту. Все пов'язано.
Так, все пов'язано.
Все пов'язано.
Тоді нам для того, щоб люди, які нас зараз чують, зрозуміли, що необхідно звернутися до лікаря, тому що оце самодіагностування іноді і люди, які ставлять собі діагнози, воно ну, насправді в наші часи вже дивує, я вам чесно хочу сказати. А це, не знаєте, парадоксально. Кількість інформації, яка з'являється в інтернеті, збільшується, яка постійно, а вона негативно впливає на те, що люди дійсно самі, в мене те, то, те, то, те, до лікаря не йду, а сам собі поставив діагноз, піду куплю. У нас якось телефонувала додзвоничка, яка самі, сама собі призначила антибіотики, які їй не допомагали. Ми тут я колись слухали, я, я напрямо запитала, а яким чином ви визначили, що саме цей антибіотик, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, таке там було захворювання, чому ви визначили? А вона, ось воно щось мені не допомагає, цей антибіотик, я вже пропила його два тижні, мені стало ще гірше. Я запитую, а ви яким чином, хто вам призначив цей антибіотик? Я сама. Я, ну, мене трошки дивує, особливо антибіотики, ми знаємо, що різні можуть бути теж наслідки насправді. В питанні виразкової хвороби, щоб люди не ставили собі, не робили самодіагностування, хоча теж зрозуміло, що є якісь ознаки, які до цього призводять. Нагадайте, будь ласка, діагностика, як робиться правильна діагностика медична, лабораторна, для того, щоб чітко було поставлено діагноз виразка дванадцятипалої кишки?
На сьогоднішній день є абсолютно точний метод діагностики цієї ендоскопія.
Так.
Ну, раніше, коли не були цих апаратів, їх називають японськими апаратами, коли можна було оком побачити все, що робиться всередині у людини, це можна оглянути стравохід, шлунок, дванадцятипалу кишку і навіть початкові відділи тонкої кишки, вони доступні для огляду.
Угу. Угу.
А знизу можна подивитися всю товсту кишку, то цей метод діагностики є абсолютно достовірним. І він буде недостовірним лише тоді, коли є стеноз, а за стенозом знаходиться виразка. Тоді її побачити не можна, тоді її неможливо, бо ендоскоп має до сантиметра і трошки більше діаметр, а звуження може бути пів сантиметра, декілька міліметрів, і природньо подолати цю перешкоду апарат не може.
А, тоді важко буде, ну, неможливо. Угу. Угу.
А значить, і візуалізувати джерело патологічне не вдається.
Угу.
Все треба робити своєчасно.
Угу. Своєчасно. І лікування має бути своєчасним, і реабілітація.
Так. Та і, і діагностика в першу чергу.
А, а в процес реабілітації, важкість його протягання або легкість, я так розумію, залежить від того, наскільки вже були серйозними ускладнення, так?
Звичайно.
Якщо це раніше було звернення, то і реабілітація, вона набагато легше буде протікати. А,
Своєчасна діагностика, своєчасне лікування виключає серйозні ускладнення, які притаманні цьому захворюванню.
так.
І якщо є скарги у вигляді болі, у вигляді печії, у вигляді немотивованої втрати маси тіла, адже виразка дванадцятипалої кишки – це доброякісна виразка, а виразка, а виразка шлунка – це потенційно пухлина.
Угу. О.
І сказати, чи це виразка, чи це пухлина, не завжди вдається, хоча виглядає цей субстрат патологічний як е, дефект, виразка.
Угу.
Але зробити заключення, що це виразка, можна лише після того, як взяти шматочок, край виразки і дослідити гістологічно.
Угу.
І там можуть сказати, це не виразка, це аденокарцинома, наприклад, це рак. І тоді вже лікування не буде вже у вигляді пігулок.
Це абсолютно інший процес, так. Угу.
Тут треба видаляти або практично весь шлунок, або більшу його частину, та й не лише шлунок, а видаляти велику кількість лімфоузлів, що є обов'язковим принципом сучасної онкології.
Угу. Угу. Ну, це вже інша тема, хоча є вкрай важливою, тому що, на превеликий жаль, кількість людей, які мають аденокарциному, перепрошую, зростає.
Так.
Ну, хотілося, щоб дійсно люди вчасно зверталися до лікарів і, ну, дуже прошу, не встановлюйте, не пишіть собі самі діагнози.
Зростає.
Навіть якщо так щось запідозрили, ну не йдіть до аптеки, не питайте у фармацевтів в аптеці, в аптеці, які купити собі антибіотики, антибіотики, щоб допомогти собі. Не робіть цього, це просто ви не наносите собі велику шкоду. Вам дуже сьогодні дякую, обов'язково побачимося. Вам нагадаю, що сьогодні гостем у другому блоці був Микола Тутченко, завідувач кафедри хірургії Національного медичного університету імені Богомольця, професор, доктор медичних наук. Ну що, переходимо до третього блоку. Традиційно це у нас з вами корисні поради. І сьогодні у наступному блоці варто знати: перша невідкладна долікарська допомога при переломах. Не примикайте.